Дорогі браті і сестри, сьогодні, 6 липня, вранці представники заповідника за участі великої кількості озброєних представників силових структур вчинили зухвале самовправство. Без рішення суду та за відсутності будь-яких законних підстав опечатали три корпуси лаври – 70-й, 71-й і 69-й. Наголошую на тому, що 70-й корпус є резиденцією предстоятеля Української православної церкви. Тобто, показовим є те, що однією із перших протиправних втручань зазнала саме резиденція предстоятеля Української православної церкви у Києво-Печерській лаврі. Комісія заповідника, не дивлячись на попередження щодо їх незаконних дій, зламала замки та захопила резиденцію предстоятеля Української православної церкви. На теперішній час вона опечатана, а доступ до неї неможливий. З усіх сторін вона оточена озброєними представниками силових структур. Дії заповідника незаконні, так як на сьогоднішній день триває розгляд судових справ і немає жодного судового рішення, яке би дозволяло заповіднику опечатувати та обмежувати доступ до приміщень лаври. Вхід на територію лаври та вихід з неї до 11:00 був заборонений для всіх, навіть для насельників монастиря та студентів і викладачів Київської духовної академії та семінарії. Те, що відбувається, вкотре свідчить, що влада ігнорує права найбільшої релігійної конфесії нашої країни, зневажає ті самі права людини, які вона декларує. А найстрашніше, під час зовнішньої війни влада всередині України оголошує війну власному народові. Воює не з танками та ракетами, а з простими громадянами своєї же власної країни, з невинними віруючими, літніми людьми та жінками, чоловіки і сини яких перебувають на фронті і покладають свої життя за нашу батьківщину. Дорогі браті і сестри, боголюбиві чада Української православної церкви, незважаючи на кричущу несправедливість до нас, будемо з мужністю і терпінням нести свій хрест і молитися один за одного, захищаючи свої святині. Завжди будемо пам'ятати неперевершений досвід перших християн, про який святий апостол Павел сказав: «Донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і побої. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми молимося. І в цьому наша перемога у Христі, тому що Бог не в силі, а в правді».